Карпатський національний університет імені Василя Стефаника – це місце, де традиції поєднуються з інноваціями, а мрії стають планами дій. На факультеті управління відбувся щорічний Stefanyk Open Day University. Цього дня університет відвідали майбутні абітурієнти, які мали змогу поспілкуватися з викладачами факультету та дізнатися про усі тонкощі вступу та специфіку навчання, про наявні освітні програми, чим можна зацікавити школярів саме на цьому факультеті та про можливі умови майбутнього працевлаштування. Про це розповіла декан факультету Ірина П'ятничук.
Насправді сьогодні дуже важливий для нас день, Stefanyk Open Day Univer and City, і це такий хороший приклад сьогодні організації з кольоровими гамами, оскільки кожен факультет мав свій колір, і це дуже знаково, і те, що може буде продовжуватись наступні рази. Бачимо зацікавленість студентів і саме в спеціальностях факультету управління. Нагадую, що в нас діє такі освітні програми, як публічне управління та адміністрування, менеджмент бізнес-адміністрування, менеджмент логістика, менеджмент і класичний, і також логопедія, спеціальна освіта. За цими напрямками здійснюється підготовка студентів, які є затребувані на ринку праці вже сьогодні. До нас звертаються роботодавці вже з другого, третього курсу до наших студентів для того, щоб працевлаштувати. І, звичайно, що наші абітурієнти, вони активні, зацікавлені, ми проводимо з ними майстер-класи, тренінги, які зараз відбуваються по кожному з напрямків, де здобувачі можуть себе спробувати уже відповідному напрямку.
На зустрічі абітурієнти мали можливість зустрітися та поспілкуватися з викладачами, провідними фахівцями у галузі управління та детально дізнатися про цю спеціальність. Майбутня абітурієнтка Аліна поділилася враженнями від насиченого дня та розповіла, чи визначилася із майбутньою спеціальністю.
Сьогоднішня подія мені дуже сподобалася. Вважаю, що такі події підходять майбутнім студентам, щоб краще орієнтуватися, краще визначити свою майбутню професію і взагалі свою діяльність в житті. Дякую.
Абітурієнти ставили питання про навчальний процес, умови вступу та кар'єрні перспективи. Майбутніх студентів також залучали до квестів, розгадування загадок та інших розважальних інтерактивів. Софія Шміляк, Тетяна Хмелик спеціально для Stefanyk-TV.